восьмого серпня у цьому аквапарку на набережній Перемоги загинула дев'ятирічна дитина. У воді хлопчика помітив рятувальник. Він і витягнув його на поверхню. За словами директора лікарні швидкої допомоги Радія Шевченка, на місце виїхали дві медичних бригади.
Хлопчик по приїзді був в стані клінічної смерті, безуспішна реанімація, через сорок хвилин її проведення констатовано, на жаль, біологічну смерть дитини. Коли людина у стані клінічної смерті, то бригада не проводить огляд, бригада одразу розпочинає непрямий масаж серця та штучне дихання. Тобто не було огляду і чи переломані хребці, чи була травма пірнальника, чи ще якісь були зовнішні причини, які привели до таких трагічних наслідків. Це вже, на жаль, на ці питання надасть відповідь судово-медична експертиза.
У поліції кажуть, хлопчик перебував у закладі разом з мамою та хрещеним батьком. Слідчі вивчатимуть записи камер спостережень та опитають свідків, щоб встановити усі обставини події.
Відкрито кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією нещасний випадок, це стаття сто п'ятнадцята. Якщо поліцейськими будуть встановлені якісь обставини, де буде міститися ознаки кримінального правопорушення або ж адміністративного ще, то ми будемо відкривати додаткові кримінальні провадження, поки в нас є нещасний випадок.
Адвокат Андрій Верба розповідає, у разі доведення провини до відповідальності можуть притягнути батьків чи адміністрацію аквапарку.
Якщо були якісь порушення щодо неналежного утримання атракціонів, це може бути і кримінальна, в тому числі відповідальність. Тобто е, Держпраця може перевірити, е, чи належним чином там все було оформлено, чи е, були якісь певні порушення вимог законодавства чи утримання цих атракціонів. Якщо говорити про батьків, то е, може щодо них бути складено відповідний адміністративний протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Наразі аквапарк закритий, поспілкуватися з його адміністрацією нам не вдалося. Юлія Трофімова, Іван Дусь, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.